Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. М. Так, це воно. А сьогодні, друзі, в мене для вас багато цікавенького, адже у тому ж Sekiro Shadows Die Twice додали українську мову. Подивимося, що ж там незвичайного побачив на релізі гри Thymesia. А ще, друзі, з'явився трейлер та дата релізу моторошного горору The Chant. Покажу вам також пару відео з Black Myth Wukong з королем мавп, а також трейлер наукового фантастичного виживача Earth Revival. Ціла година геймплею Hyenas, який неочікувано злив у мережу. Ролик з ігровим процесом майбутнього Bramble The Mountain King. І чи побачимо з вами гру по всесвіту The Breaking Bad у стилі G T A. Також Meet Your Maker буде українською, Відьмак з трасуванням променів та безліччю модів. І наостанок розкажу вам, як один з ютуберів одним ударом вбиває босів в Elden Ring. Тож, го дивитися, я створив. Ну що, мої любителі японського сеттингу, готові почути інформацію щодо того, що тепер у феодальній Японії буде українська мова? Ну, це, звичайно, стосується пригодницького екшену. Ну, можливо, хтось вже чув цю новину, але деяким я все ж таки розповім, хто не знає. Гра Sekiro Shadows Die Twice отримала фанатський переклад українською мовою. Але зазначу, що українська локалізація неофіційна, а створив її автор з нікнеймом LikeABot. Він сам переклав текст гри і переважно з англійської мови. І українізатор та інструкції з його встановлення автор виклав у Steam. Ну а далі пряма мова. Я не перекладач за фахом, у мене немає редакторів, тому в перекладі будуть орфографічні, пунктуаційні, стилістичні і навіть, боже збав, смислові помилки. Також можуть бути і технічні проблеми, наприклад, текст не вміщується у вікно рамку. Тож, вибачайте, гра велика, а я один. Ну а я вам, друзі, нагадаю, що гра вийшла ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році на П К, PlayStation чотири, Xbox One та отримала титул гри року та найкращого пригодницького екшену на церемонії The Game Awards. Може, і мені якось пройти її на стрімі? Як вважаєте? Пишіть в коментарях. Видавець Team сімнадцять та розробник Overborder Studio, вони випустили новий цікавий проєкт. Це в нас Souls-like гра Thymesia. І якщо цитувати, то це жорсткий та динамічний Souls-like Action, який, до речі, можна буде пограти вже у Xbox Series S X, PlayStation п'ять та, звичайно, для П К Бояр та Nintendo Switch. А на честь таких подій був випущений новий трейлер, де нам показують битви головного героя з різними опонентами та на різних локаціях. Тож за сюжетом гравець має допомогти протагоністу врятувати королівство Гермес, в якому сталася катастрофа, яка занурила це колись процвітаюче місце в хаос. І щоб з'ясувати причину появи цього кошмару, необхідно відновити втрачену пам'ять Корвуса, при цьому мандруючи королівством, заповнене чудовиськами. А для битви з ними головний герой використовує власні базові прийоми та чумну зброю, які можна покращувати та змінювати. Ну і що там по цінам, ви мене спитаєте? Ну і <laughs> я вам відповім. На плойку дана гра коштує дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Це якщо у вас немає покращеної підписки, бо якщо є, то вас чекають приємні знижки. На Xbox же гра вартує трохи більше тисячі гривень. Ну а в Steam для П К бояр, як завжди, п'ятсот гривень. І це не дивно, бо на П К ігри завжди трохи дешевші, ніж на консолі. Тож, якщо вам закортіло пограти за героя, який чимось нагадує нам чумного доктору, ну, ви знаєте, що треба робити – завантажити та грати. Ну а ми йдемо далі. Нещодавно видавець Prime Matter та розробник Brass Token анонсували дату релізу майбутньої горор-пригоди The Chant. А також випустили новий трейлер, у якому трошки, але все ж таки нам показують і сюжет, і ігровий процес. Тож за сюжетом героїня гри The Chant на запрошення подруги прибуває на відокремлений ідилічний острів. Але незабаром виявляється, що організаторів духовного ретриту призмічної науки є власні цілі, і ритуал, який вони проводять, відкриває вимір космічного жаху. Тож вам доведеться зіткнутися зі справжнім кошмаром. Ну а щоб врятуватися, доведеться розкрити похмурі таємниці минулого і зрозуміти, як воно пов'язане із сьогоденням. При цьому решту учасників семінару повільно пожирає власна негативна енергія, а з мороку вириваються сектанти та моторошні монстри. Ну, і якщо вас зацікавить така тематика, то скажу, що реліз гри The Chant відбудеться вже третього листопада двадцять другого року на П К, Xbox Series S X та PlayStation п'ять. Ну а якщо вам моторошно грати у горори на самоті, то го до мого стрімерського каналу Human Was Кепські стріми. Ми там і у ві ар граємо у горор, якщо що. І також ігри українських розробників проходимо, таким чином ще й підтримуємо їх. Та ще багато чого. Або ж якщо вам і цього недостатньо, то го на мій ай ті канал, де я роблю огляди та тестування відеокарт, центральних процесорів, оперативної пам'яті тощо, також свіженькі новини по ай ті-індустрії, іноді трішечки про майнінг, іноді трішечки про криптовалюту. Тож, якщо що, всі активні посилання в описі під відео. Коли місто засинає, починають прокинатися китайські розробники. Так, так, розробники майбутнього ей ар пі джі The Black Myth Wukong з китайської студії Game Science опублікували кілька нових відео за своїм проєктом. Спершу вони показали нам вісім хвилин нового геймплею. І тут можна розглядіти ніколи раніше не бачених босів та нові навички головного героя Вуконга в його бойових діях. Потім нам показали шестихвилинну демонстрацію внутрішньоігрової катсцени з кількома симпатичними дівчатами та мудрою бабусею наприкінці. Ну і я вам нагадаю, що Black Myth Wukong була анонсована ще у серпні двадцятого року, а головним героєм гри буде цар Мавп, який не тільки вміє битися у рукопашних сутичках, а й має магічні здібності. Проте наразі подробиць про сюжет поки немає, і відомо лише, що він заснований на середньовічному романі Подорож на захід. І так, друзі, так само поки що немає і дати релізу. І хоча розробники думають, що випустять гру у двадцять третьому році, та в трейлерах немає жодного навіть натяку на це. Єдине, що нам відомо, вона вийде на персональних комп'ютерах і консолях поточного покоління. А в мережі вже майбутній реліз окрестили як Sekiro на мінімалках. Ну, а вам як? Здалося схожим? Ну, якщо грали у Sekiro? Пишіть в коментарях, цікава ваша думка. Ну, а ми продовжимо все ж таки розмовляти і надалі про китайських розробників. Ну так от, китайський девелопер Nuverse випустив тизер-трейлер своєї майбутньої науково-фантастичної багатокористувацької гри на виживання Earth Revival. Дія ж самої гри розгортатиметься на майже знищеній землі у двадцять другому столітті, а головним завданням гравців стане виживання та спроба відвоювати свою планету від інопланетних загарбників. Тож, <laughs> оце так неочікуваність, але для цього вам належить займатися дослідженням, будівництвом бази, видобутком різних ресурсів та крафтингом. Ну а багатокористувацький контент являє собою режим королівської битви, також P V E рейди, битви з босами та соціальні командні турніри. І більше того, окрім випуску трейлера, студія Nuverse оголосила і про старт прийому заявок на участь у майбутньому закритому тесті гри, який прийде з другого по вісімнадцяте вересня на П К та мобільних платформах на Android. Ну а повноцінний реліз самої гри запланований на двадцять третій рік як на П К, так і на мобільні платформи. Так, друзі, в мережу потрапила ціла година проходження гри Hyenas. Це, до речі, шутер від студії, яка випустила Alien Isolation та Total War. Так, один із учасників альфа-тестування багатокористувацького шутера від першої особи Hyenas опублікував на YouTube запис геймплею, який триває цілу годину. Отже, сам ролик демонструє стартовий процес навчання різними механік P V P E шутера та кілька матчів, у рамках яких дві команди полюють за цінними товарами. І загалом побачене відповідає інформації Тома Хендерсона, який він опублікував на сайті Try Hard Guides ще у кінці червня поточного року. І в статті Insider висловив розчарування від майбутнього релізу. І як він і писав, тут виявились битви за очки, кімнати з невагомістю, спеціальний пристрій для злому сховищ, а також вісім персонажів з унікальними здібностями. Плюс тут скіни та зброя. І схоже, що розблокувати героїв та деякі образи можна буде за допомогою внутрішньої ігрової валюти. Ну, а сама ж гра у нас повинна вийти у двадцять третьому році на обох поколіннях PlayStation та Xbox, а також на P C. Ну і знаєте, складається відчуття, що якщо розробники хоч колись випустили одну реально чудову гру, то вже по кулдауну буде очевидно, що вони будуть і надалі випускати такі ігри. <laughs> Але це ще питаннячко. Ну, тому що ні, панове, це так не працює. Так, якщо розробники хочуть наші гроші, то їм потрібно постаратися. Ну, геймер істота примхлива. Та і взагалі почніть нарешті додавати українську мову. Люди купляють ігри. І окремо я хотів подякувати як своїх спонсорів YouTube, так і на Patreon. Дякую вам, друзі, що знаходите як можливість, так і час підтримати як мене та наш проєкт Human WASD, тобто нашу команду, тому що ми наразі живемо цим проєктом лише через вас. Тобто завдяки вам, завдяки патронам, спонсорам та донаторам на Донателло. Оресте, а тобі взагалі окрема шана та Мій уклін, тому що від того донату жесть, дякую. Тож, якщо, друзі, ви хочете та можете поліпшити нам конкуренцію з болотами та Оркостаном, всі активні посилання залишаю, звичайно, під відосом, ну а там вже вирішите. І будь-яке рішення, скажу вам дякую. А от розробники Bramble The Mountain King, вони представили нам, ну, таку тривалу інформацію. Презентація пригоди, яка переносить гравців у світ скандинавських легенд. Нагадаю, що Bramble The Mountain King її анонсували у червні двадцять першого року, але тільки зараз з'явився тривалий ролик із ігровим процесом, де демонструється унікальний сеттинг та похмурий світ. Тож шведська студія Dimfrost ще на початку відеоролика натякає, що Bramble The Mountain King не буде постійно лякати гравця, але страшних сцен буде достатньо. Тож у вісімнадцятихвилинному огляді ігрового процесу з коментарями ми бачимо, як маленький Олле бореться з веселим, але жахливим світом гри. Оточення тут виразно шведське, що ще більше підкреслює пісня Den Blomstertid Nu Kommer. Ну а у самій грі можна пересуватися на білих їжаках, і що особисто мені нагадало старий мультик Артур та Мініпути. Якщо ви знаєте, що це. Також потрібно вирішувати різноманітні загадки в процесі проходження, і це призводить до різних ігрових моментів. Ну, коли, наприклад, вам потрібно стрибати з платформи, ховатися за об'єктами, щоб уникнути удару музичних ударних хвиль шиї або сплавлятися без плоту. Ну а вийде ж гра Bramble The Mountain King на П К, консолі PlayStation та Xbox у двадцять третьому році. І як на мене, то це досить цікава гра. І подивившись відео, я чесно скажу вам, що стилістично це мені чимось нагадало American's McGee Alice. Ну, саме атмосфера та деякі персонажі. І от ще у нас є цікавенька інформація з приводу ігор та серіалів. Отже, під час інтерв'ю для Inside the Givers стало відомо, що творець Breaking Bad хоче отримати можливість зробити гру серії в стилі G T A. А нещодавно випущене фанатське відео на Unreal Engine п'ять продемонструвало потенціал The Breaking Bad у відкритому світі. Та й очевидно, що у Breaking Bad було кілька проєктів з адаптаціями серіалу гри, але більшість з них не втілилися у життя та були скасовані. І хоча раніше в серії була гра для мобільних пристроїв, Вінс Гілліган зараз хоче побачити розробку гри Breaking Bad, натхненної відомою серією Grand Theft Auto. А ви як думаєте, чи варто переносити ігри у серіали та навпаки? Бо ігри в серіали вже переносять майже пачками. Кредо асасинів, Резік, Ластуха та ще багато інших. Ну а що ви про це думаєте, пишіть в коментарях. Нагадую, що на початку серпня PlayStation у своєму блозі анонсувала постапокаліптичну гру про боротьбу за ресурси Meet Your Maker. І, вочевидь, розробники готують випустити її одразу з українською локалізацією тексту. Ну, принаймні у профілі гри на Steam вказано підтримка десяти мов, серед яких є і українська. Ну, а хто не знав, то я вам розповідаю, що проєкт Meet Your Maker розробляє і веде Behavior Interactive. Це канадська студія, яка створила ігри Dead by Daylight і Death Garden. Ну а поки що гра знаходиться на стадії закритих плейтестів на Steam і підтримує лише англійську мову. Та розробники зазначають, що після релізу будуть і інші локалізації. Сам же реліз гри Meet Your Maker запланований на двадцять третій рік. І вийде як на P S чотири, P S п'ять, так і на Xbox One, Xbox Series S, X. Але от про локалізацію на консолях, саме про локалізації нам поки що мало що відомо. Плюс на Steam також вказано, що озвучування гри буде лише англійською і французькою мовами. А от нещодавно канал Digital Dreams опублікував відео, де показується The Witcher три Wild Hunt разом із Rage Day Ray Tracing, тобто з більш ніж стома модами. І гра виглядає просто вражаюче. У ролику також розповідається про Blitz F X, то це у нас таке графічне оновлення. А воно, в свою чергу, у нас інтегрує все в гру, ну тобто передові технології рендерингу. Blitz F X сам по собі додає м'які тіні, а також дальні тіні у просторі екрану. І крім того, покращено рендеринг сонця, води, згладжування рослинності та тоновий мапінг. І знаєте, що тут цікаве? Це не мод Reshade. Ну і плюс поряд з Blitz F X Digital Dreams використовує Phoenix Lighting Mod та власний мод Beyond All Limits Reshade Ray Tracing Mod. Ну а сам Blitz F X та Phoenix Lighting Mod можна, в принципі, завантажити за посиланням, якщо не забуду, залишу під відосом. І, до речі, за цим посиланням можна знайти мод-лист з більш ніж ста модами, які використовуються у відео. І, до речі, якщо ви не в курсі, то ми зробили Discord сервер, де ви зможете знайти собі тіммейтів, просто потеревенькати та дізнатися іншу цікаву інформацію. Тож залітайте по активному посиланню під відосом і го нарешті накинути декілька сумісних каток. Якщо ви грали у Souls-like ігри, то знаєте, що в Elden Ring гравцям пропонується проявити креативність у багатьох моментах. І один з них, коли потрібно зібрати набір навичок, щоб протистояти босам гри. А тепер, друзі, я покажу вам ютубера з каналу Your Average Gamer, який знищує навіть найпотужнішого боса в грі від From Software всього одним ударом. У відео ми бачимо з вами набір синергії ефектів, бафів і покращень, які використовуються для усунення таких босів, ну, наприклад, як Радагон і навіть Старий Звір, лише одним заклинанням під назвою Удар блискавки древніх драконів, яке можна знайти в підземеллях наприкінці гри. А сам ефект посилюється в поєднанні з іншими навичками, які ютубер і використовує в певній послідовності і в певний момент. І зазначу, друзі, що збірка такого типу створюється не вперше. Кілька інших контентмейкерів вже показували свою майстерність. Однак цього разу важливою деталлю є використання віри і в якості дебафу. Тож, як кажуть, не баг, а фіча. Ну а наразі, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний, що ви допомагаєте і надалі поширювати україномовний контент та культуру. Ну а з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.